Передові позиції української армії неподалік від Донецька. До окопів бойовиків самопроголошеної ДНР лічені сотні метрів. Щоб не стати легкою мішенню для снайпера, пересуватися можна лише зруйнованими обстрілами будівлями та траншеями. Вони тут у повний зріст. У позиційній війні є щось архаїчне. Окопи та бліндажі на Донбасі нагадують укріплення часів Першої світової. Військові кажуть, що артобстріл може початися будь-якої миті. Міни прилітають хоч і не часто, але неочікувано. До того ж, прибувши на позицію, ми чули кілька снайперських пострілів. Тому для запису інтерв'ю солдати просять нас спуститися в бліндаж. Що ви думаєте щодо концентрації військ Росії на кордонах з Україною?
<laughs> Якщо брати з горьким опытом 14-15 года, то я не думаю, що це просто так. Тобто, ну, не може бути так, щоб зібрати весь резерв, який був в резерві російської армії, і зігнати його і на Аляску, і на Воронезьку область, і до Криму, який знаходиться там 30-60 кілометрів від українських кордонів, щоб просто нагнати для учень. Не думаю, що просто так. Хочуть провоцировати нас.
Але якщо ні, то це чиясь дуже, дуже дорога геополітична гра м'язами, а розплатяться за це ті, хто платять податки у Росії.
А якось ви готуєтесь до можливого наступу, посилюєте позиції?
Ну, ті позиції, що у нас зараз є, ми їх завжди дообладнюємо, тому що, самі розумієте, коли живеш у землі, тут постійно щось обвалюється, такий нескінченний ремонт. А так, ну, у нас заходи з бойової підготовки проводяться, так, ми завжди насторожі.
Це стандартна відповідь українських військових, яку ми чули під час поїздки вздовж лінії розмежування на Донбасі. Її протяжність 400 кілометрів. Крайня південна точка фронту на Азовському морі. Лише за 10 кілометрів від неї півмільйонне портове місто Маріуполь. На думку деяких експертів, саме Маріуполь може стати основною мішенню в разі повномасштабного вторгнення російської армії, якщо Росія захоче пробити сухопутний коридор до Криму. Загроза для міста існує також з моря. Виходимо на патрулювання разом з морськими прикордонниками. У полі зору корабель берегової охорони ФСБ Росії.
Азовське море, як ви знаєте, це спільне море України і Росії, відповідно до угоди. Разом з тим спостерігається певна така активність кораблів та катерів Російської Федерації. Буває таке, що не виконано.
Як Україна готується до можливої ескалації, про яку зараз всі говорять? Чи посилюється охорона, чи посилюється оборона?
Я можу сказати одне, що ми готові у складі сил операції Об'єднаних сил, у складі інших підрозділів військових формувань України. Всі готові і все тримається під контролем.
Не посилюєте свої сили?
Звісно, що ми постійно тренуємось, готуємось. Можливо, це розцінювати як посилення, я не знаю. Але скажу одне, що ми готові до будь-яких провокацій.
У 2014 році Маріуполь став одним з епіцентрів так званої російської весни на Донбасі. Тоді у місті точилися запеклі бої між сепаратистами та українськими силовиками. Про події семирічної давнини в Маріуполі досі нагадують зруйновані будівлі у центрі міста. Через півроку після звільнення від бойовиків війна повернулася ще раз на початку 2015 року. Тоді під час обстрілу міста з реактивної артилерії загинули десятки цивільних. Від Маріуполя до кордону з Росією 40 кілометрів. Утім, попри близькість війни, місто живе звичайним життям. На тлі тривожних повідомлень про скупчення військ Росії на кордонах з Україною це може здатися дивним. Самі ж маріупольці кажуть, що за 7 років вже звикли до постійної загрози.
Загроза. Та вона не спадала ніколи у нас, ця загроза. Ми були завжди готові. Так що у нас, слава Богу, як кажуть у козаків, шашки салом <coughs> мажем. Хай приходять. Вони бачили в Чечні, що таке ад, ну вони ж не знають, що таке пекло.
Маріуполь у небезпеці, це так.
А ви якось готуєтеся до такого сценарію? Є тривожна валіза?
Ні, я думаю, що в цьому немає сенсу. Ми це вже пережили. Тривожні валізи не допомагають. Просто тікаєш і все.
Просто убегаешь и все.
Ми навчилися з цим жити.
Загроза є дуже велика, тому що скупчення таке, яке було в 2014 році, тобто більше ніж під 100 тисяч. І як би то не було, але це для той же Росії це велика купа грошей, щоб просто показувати свої м'язи. Але ж що воно в голові у того карліка, насправді ніхто не може дати точну відповідь. Тому ми вважаємо, що наше місто повинно бути готове в будь-який момент.
Сколько идет этот конфликт, мы каждый год слышим одно и то же.
Скільки триває цей конфлікт, ми щороку чуємо одне й те саме.
Вот весна начнется, начнется война, вот с понедельника, вот с нового месяца.
Ось весна почнеться, почнеться війна. Ось з понеділка, ось з нового місяця.
Людям просто надоело уже, наверное, бояться.
Людям просто набридло вже боятися, намагаються хоч якось себе розвеселити.
Пытаются хоть как-то себя развеселить. Невозможно все время, как говорится, жить в трауре, да, и жить в страхе.
Неможливо весь час жити в жалобі, жити в страху.
Готовимся к худшему, а надеемся на лучшее.
Готуємося до гіршого, але сподіваємося на краще.
А як ви готуєтеся?
Инструктируем детей на случай ЧП.
Інструктуємо дітей на випадок ЧП.
Тревожный чемоданчик всегда под рукой.
Тривожна валіза завжди під рукою.
Подвал переделали, чтоб можно и изнутри было залазить, и снаружи, если засыпет.
Підвал переробили, щоб можна було і зсередини залазити, і ззовні, якщо засипле.
Самотужки до можливої ескалації готується і дитячий реабілітаційний центр «Республіка Пілігрим». У притулку, який облаштувала протестантська церква добрих змін, діти вже знають, що робити у разі бойових дій.
Це на випадок екстреного збору дітей внизу, у разі якщо будуть непередбачувані обставини, і війна в тому числі.
В теперешнее время сложной обстановке, которая у нас в Мариуполе, в Украине, мы этот подвал переоборудовали на бомбоубежище.
У нинішній час, у складній ситуації, яка в нас є у Маріуполі, в Україні, ми цей підвал переобладнали на бомбосховище.
В случае необходимости мы сможем быстренько в течение одной минуты опустить детей и, как бы сказать, пересидеть какие-то сложности, если в случае чего даже будут бомбить город.
У разі необхідності ми зможемо швиденько протягом однієї хвилини спустити сюди дітей і пересидіти якісь складнощі, якщо навіть будуть бомбити місто.
В нашем городе я вижу надписи, как бы сказать, что бомбоубежище там написано, но я даже не знаю, как ним воспользоваться.
У нашому місті я бачу написи «Бомбосховище», але я навіть не знаю, як ним скористатися. Це прифронтове місто, а я жодного разу не бачив, щоб навчали населення на випадок екстреної евакуації.
Город, прифронтовой город, я такого ни разу не видел, что обучали, как бы сказать, что детей, что какое-то население обучали к экстренной эвакуации.
Зараз будь-якого нашого громадянина зупини на вулиці та запитай, він собі уявляє, як треба евакуюватися?
Сейчас любого нашего гражданина останови на улице его ребенка, у него спроси, он себе представляет, как надо эвакуироваться?
Ніхто не знає. Значить, ми до цього не готові.
Никто не представляет. Значит, мы к этому не готовы.
Натомість місцева влада запевняє, що плани евакуації та сховища на випадок війни у Маріуполі є. Щоправда, здебільшого це звичайні підвали, адже більшість бомбосховищ були або розпродані, або перебудовані.
Как правило, мы используем это подвальные помещения.
Як правило, ми використовуємо підвальні приміщення в житлових багатоповерхових будинках. Ну а приватний сектор, відповідно, використовує свої вже якісь укриття. Ця робота ведеться. Вона ведеться планомірно. Але наших бойових волонтерів хвилює те, що ми не робимо це голосно, що ми не робимо це широко.
Для того, чтобы не сеять в людях панику и для того, чтобы мы вселяли в жителей надежду на мирную жизнь и на развитие наших территорий.
Для того, щоб не сіяти в людей паніку, і для того, щоб ми вселяли у мешканців надію на мирне життя і на розвиток наших територій.
Багато хто стурбований, кажуть, ми не знаємо, чи є сховище і де.
Я не знаю маршрута движения трамвая, но я в город доезжаю.
Я не знаю маршруту руху трамвая, але я в місто доїжджаю.
И поэтому люди говорят, да, я не знаю, но на самом деле все внутри себя понимают, и вот этот дом уже понимает, где у них находится подвал.
Тому люди говорять, так, я не знаю. Але насправді всі внутрішньо розуміють, де у них розташований підвал.
Тим часом у дитячому притулку «Пілігрим» самотужки готуються до найгіршого сценарію. У те, що влада зможе професійно організувати евакуацію, тут не вірять. Навіть запаслися пальним, адже добре пам'ятають 2014 рік, коли вивозили дітей з міста власним транспортом.
Я видел 14-й год, я видел 15-й год, как бы,
Я бачив 14-й рік, я бачив 15-й рік. Це нічому нашу країну не вчить.
ничему ж нашу страну не учат.
Всі думають, а раптом пронесе.
Все думают, а вдруг пройдет. Знаете, как у нас начинают посыпать дороги, когда в декабре месяце пошел снег, ой, неожиданно пошел снег.
Знаєте, як у нас починають посипати дороги, коли у грудні місяці пішов сніг? Ой, несподівано пішов сніг. Хоча зима почалася ще раніше.
Хотя зима уже началась еще раньше. Тот человек, который приготовился, он более как бы защищен.
Та людина, яка приготувалася, більш захищена.
Любое обострение в городе, первое, закроются все заправки, потом пропадает свет, пропадает связь.
Будь-яке загострення у місті, в першу чергу закриваються заправки, потім зникає світло, пропадає зв'язок. І тому треба все мати своє для евакуації, для того, щоб зберегти життя дітей і наших співробітників.
Поэтому надо все иметь свое для того, чтобы именно для эвакуации, для того, чтобы сохранять, ну, и наших сотрудников.
Попри величезні блокпости на в'їзді і виїзді з міста, об'їхати їх полями та уникнути перевірки на восьмому році війни не проблема.
Ми об'їжджаємо блокпост, так?
Да.
Ти ж бачиш, зараз ми поїдемо по іншій дорозі. Я так думаю, якщо така дорога є, значить, хтось об'їжджає і виходить, це комусь потрібно.
Объезжает, значит, это кому-то нужно.
А якщо це комусь потрібно, то я ставлю собі питання, кому це потрібно проїхати непоміченим через блокпост?
А если это кому-то нужно, то у меня задается вопрос, кому это нужно проехать незамеченным через блокпост.
Ви вважаєте це недбалість, що повз блокпости можна проїхати?
Для меня это
Для мене взагалі це смішно. Як в країні, яка восьмий рік воює, може бути слово «недбалість»?
как в страну, которая восьмой год воюет, как может быть слово халат?
Це злочин, будемо так говорити.
Это преступление, будем так говорить.
Між Маріуполем та лінією фронту загородження та протитанковий рів.
Гильза.
Гільза.
Тут же все равно были бои, стреляли, тут же была первая линия обороны.
Тут були бої, стріляли. Тут була перша лінія оборони.
Сейчас это как бы наша территория, а когда-то ноль был Мариуполь, и это все была серая зона, и здесь были бои.
Зараз це наша територія, а колись нуль був у Маріуполі. І це все була сіра зона. Тут були бої. У 2014 році було прокопано 4-метровий рів, щоб танки не пройшли.
И вот это в 2014 году был трехметровый ров, чтобы танки не прошли.
Якщо у 2014 році боялися, що буде наступ на Маріуполь, і викопали цей рів, то зараз, під час ескалації ситуації, ніхто навіть не готується, не поправили цей рів.
Если мы посмотрим, да, то с 2014 года сколько времени прошло, если в 2014 году боялись, что будет наступление Мариуполь, выкопали этот ров. А сейчас, при эскалации этой всей ситуации, никто даже не готовится, не подправили этот ров.
Виходить, ніхто ні про що не думає, всім абсолютно все одно.
Значит, никто ничего не думает, всем абсолютно все равно.
Ось чому я кажу, що керівництво міста, нашої країни, ООС абсолютно нічого не думає про Маріуполь, про захист Маріуполя і його громадян.
Почему я говорю, что руководство города, нашей страны, ООС абсолютно ничего не думает об Мариуполе, об защите Мариуполя и граждан.
Проїхавши кількасот кілометрів уздовж лінії розмежування, наша знімальна група не помітила посиленої військової активності не лише у Маріуполі, але й в інших прифронтових містах. Схоже, військові та цивільні на Донбасі звикли до війни та значно менше переймаються через скупчення російських військ на кордонах, ніж політики у Києві та на Заході.